Дивіться в сьогоднішньому відео. Мовчунка Крістіна Орбакайте вперше висловила свою позицію щодо війни в Україні. Крім цього, їм поки що не б'ють вікна. Педан дав пораду українцям, які слухають російську музику в авто. І наостанок Козловський і Кондратюк поставили крапку в багаторічному скандалі. Хто поступився і що кажуть зірки. Все саме цікаве дивіться далі. Російська співачка і донька примадонни Алли Пугачової Крістіна Орбакайте, яка досі публічно не висловлювала своєї позиції щодо війни в Україні, вперше прокоментувала повномасштабне вторгнення. Хоч війну війною вона не назвала, проте висловила свої політичні погляди. З розмови, яка розлетілася російськими медіа, зрозуміло, що артистка намагається дотримуватися нейтралітету. Саме тому не говорить таке страшне для Кремля слово «війна». Таку ж позицію має її мати Алла Пугачова. У звуковому записі Орбакайте сама розповідала, що у дві тисячі двадцять третьому році випустила пісню «Алла будет петь» як жест підтримки своєї матері. За її словами, ще п'ять років тому цю пісню пропонували виконати самій примадонні, однак саме після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Орбакайте вирішила, що настав найбільш доречний момент для релізу. Потім відбулися ці події, неприємні для всієї землі, для нашої країни та для нашої родини, прокоментувала співачка, не називаючи війну прямо. Коментар з'явився на тлі новини про заборону в'їзду Крістіні Орбакайте до Латвії. Міністерство внутрішніх справ країни ухвалило відповідне рішення через побоювання з боку Служби державної безпеки. А за інформацією відомства, присутність артистів, які підтримують російську агресію, суперечить інтересам національної безпеки. Крістіна Орбакайте офіційно потрапила до чорного списку Латвії. За словами міністра внутрішніх справ Ріхардса Козловскіса, рішення про заборону в'їзду ухвалили через її виступи на території анексованого Криму та участь у пропагандистських заходах. Основний меседж про підтримку агресії проти України, про участь у публічних заходах на окупованих територіях. Ми, як Латвія, підтримуємо Україну і будемо продовжувати це робити, тому в цьому випадку для нас це однозначно неприйнятно, висловився Ріхардс Козловскіс. Літній концерт Орбакайте в Латвії, який був запланований раніше, тепер скасовано. Нагадаємо, раніше Орбакайте уникала будь-яких коментарів про вторгнення Р Ф в Україну. Хоча її мати Алла Пугачова відкрито не підтримує війну і залишила Росію, а старший син Орбакайте Микита Пресняков емігрував до С Ш А, сама співачка продовжувала жити та виступати у Р Ф. Пісню на підтримку матері вона випустила напередодні сімдесятичотирьохріччя Пугачової чотирнадцятого квітня, практично одночасно з оголошенням слідчим комітетом Росії перевірки Преснякова та самої Орбакайте на предмет фінансування Зе Се У.
Друзі, пишіть у коментарях, як на вашу думку, кого насправді підтримує Крістіна Орбакайте в цій війні. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Український ведучий Олександр Педан зізнався, що його сильно дратує чути російські пісні, які лунають із автомобілів. Він звернувся до водіїв, які люблять гучно вмикати музику артистів із країни-агресора, з порадою бути більш толерантними та не провокувати цими композиціями інших. Своєю думкою шоумен поділився у проєкті White List. Він зауважив, що вдома за закритими дверима люди можуть слухати що завгодно, однак в публічних місцях російська музика має бути табуйованою. Мене відверто бісить, коли проїжджає автомобіль, а з нього волає російський реп. Вдома слухайте, що хочете, закривайтеся і співайте собі, але в людних місцях це як мінімум може когось образити, а як максимум добре, що їм поки що не б'ють вікна. Люди, просто думайте та не провокуйте, нам вистачає провокацій навколо, висловився ведучий. Зокрема, як зазначив Олександр Педан, він не розуміє українців, які їздять на дорогих авто без глушників, що робить рух транспортного засобу значно голоснішим. А за словами шоумена, на вулицях ходить багато військових та людей з посттравматичним стресовим розладом, для яких ці звуки можуть стати тригерами. Нашому суспільству треба стати більш толерантним. На цій нетолерантності дуже сильно грає Росія, додав Педан. Друзі, чи погоджуєтесь ви з Олександром Педаном, діліться у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Схоже, одна з найгучніших юридичних баталій українського шоу-бізнесу нарешті завершилась. Співак Віталій Козловський оголосив про остаточне завершення судової тяганини зі своїм колишнім продюсером Ігорем Кондратюком. Артист емоційно поділився новиною з фанатами, написавши про це в Інстаграм. Юридичний конфлікт між артистом і продюсером тривав понад тринадцять років. Від сьогоднішнього дня всі судові справи закриті. Всі мої старі хіти належать мені. Я вільний від Кондратюка. Дякую всім, хто вірив і чекав. I'll be back із Шекспіром. І не тільки з ним. Вже дуже скоро, повідомив співак. Зі свого боку, Ігор Кондратюк лаконічно підтвердив інформацію. Судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього у повному обсязі. Справу закрито. Співак нарешті зможе офіційно виконувати свої найвідоміші пісні, які раніше були під забороною через судові приписи. Точних деталей фінансової угоди сторони не розкривають, але факт залишається фактом. Козловський тепер офіційно володіє повним каталогом своїх хітів, зокрема тих, що прославили його у двохтисячних. Можна припустити, що фінальні виплати таки були здійснені, чи повністю, чи частково, але обидві сторони вирішили покласти край публічній ворожнечі. Нагадаємо, що Віталій Козловський і Ігор Кондратюк почали співпрацю після перемоги артиста в шоу «Караоке на Майдані» та проєкті «Шанс».
Кондратюк став його продюсером, а пісні, які вийшли у той період, юридично належали саме йому. Згодом між зірками виник конфлікт, і вони припинили співпрацю. Втім, Козловський продовжував виконувати хіти з того періоду, що й стало причиною судового позову про порушення авторських прав. Суди тривали роками. У підсумку Кондратюк домігся рішення на свою користь. Козловський мав виплатити три мільйони гривень за незаконне використання репертуару. Частину цієї суми артист сплатив власними коштами, а іншу через примусові судові відрахування із зарплати у Збройних силах України, де він нині служить. На початку дві тисячі двадцять четвертого року ситуація набула нового резонансу. Ігор Кондратюк в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а заявив, що виплати з боку Козловського припинилися, і натякнув, що той зник із правового поля. У дві тисячі двадцять третьому році виплати по судах почалися і тривали протягом трьох місяців, останній раз у жовтні. Все, з того часу грошей не було. І мені просто цікаво, де зараз Віталій Козловський. Судячи з того, що не приходить ніяких виплат, наймовірніше, Віталій Віталійович Козловський зараз ніде. У нього немає офіційної зарплати. Він же не може не отримувати зарплатню, перебуваючи в зе ес у. Хто з бухгалтерії військової частини захоче мати проблеми із законом? Ні. Отже, робимо висновок, рядовий Козловський щезнув. Він також публічно звинувачував Козловського у маніпуляціях і в тому, що той використовував своє становище військового для зменшення виплат. Коли він почав служити в Нацгвардії, місяців через два розгорнув ганебну кампанію про те, що нібито Кондратюк його обдирає як липку, мовляв, нам треба сідати і домовлятися. Слухайте, з дві тисячі дванадцятого року можна було вже все вирішити, але ж він недоговороспроможна людина через свій інтелект і непорядність. Друзі, пишіть у коментарях, хто з пари Кондратюк-Козловський вам подобається більше. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.